Заходь, не бійся. Хочеш випити?
Ні, пані.
Пані.
Даніел.
Сьогодні у мене під прицілом був один із твоїх мусульманських друзів. І я подумав про тебе. А тоді я спитав себе, чи подякуєш ти мені, що я помилував цього бідолаху? А потім я подумав, хм, хіба може бути так просто вбивати людину? А потім я подумав, чи вбила б вона мене? Чи змогла б Айла убити Даніеля?
Ти вбив його?
Ні.